Саламу алейкум, алейкум вассалам. Сьогодні у нас субота, вісімнадцяте число, шоста тридцять п'ять. Я в машині, сумка Glovo ззаді. Сьогодні буду перевіряти, скільки ми можемо заробити в Варшаві на доставці Glovo. Е, бо після такого повідомлення і такого мені стало цікаво, типу, що, що у вас там по грошам. І їдемо сьогодні сьома година. У нас починається Варшава-Прага, коефіцієнт два тридцять два. Буду, коротше, вам записувати, що до чого, як, чик-чик, скільки у нас виходить заробити. І скільки вийде в кінці, і поділимо в середньому на години з бонусами, з преміями, чайовими, е, подяками, пожертвами, блядь, зі всім на світі. Чітко.
Година тяжка.
Шкаф. А яка година? шоста п'ятдесят п'ять, ну що то взагалі ніхуя не встигаю.
А ми куди маємо доїхати?
Ще двадцять минут їхати.
Капець. Бо так все стало. Камінь якийсь. Ти повертаєш наліво? Ах ти, бляду.
Уп.
Денис!
Ти записав?
Я тебе, сука, вб'ю за таке.
Ти записав?
Так. Напевно. Я то, що мене е, до стінки прижало, <laughs> конечно. Конечно.
Типа чемодани з такими маленькими сумками.
Та, типа, але під мій колір чемодана нема вже.
Під який колір? Чорний?
Червоний. О, ти не знаєш, яка в мене це?
Ні, я думав під тебе, типа чорний.
Чемодан? Ах ти сука.
Ти чорний, чемодан чорний.
Ні, ну <laughs> то означає, ти собі сумочку юж знайшов.
Жовту? <laughs> Глово? <laughs>
Ні. Не то сумочка. Ну, дивись, під чемодан треба знайти чорну сумочку, ой, червону сумочку, да?
Ну?
Ти чорний, і ти сумочку знайшов собі.
Ну? Та. А.
Ти поняв хоча б?
Ні.
А, то добре.
Але колись обов'язково пойму.
Да. Ой, блядь, так класно.
Як буде пізже? Мені здається, того попізже дорога буде.
Клас.
Але тут показує, що скоріше. Але мені здається, що тут попізже.
О, там, типа, як то черта... чертольотики, блядь, чертольотики, чорти, типа, цей, та не ру...
Чорти ви.
Як чорти цей, це отак крутиться. Чик-чик-чик.
А, що?
А, да. Листя.
Листя.
То. І там мавпочка з е, тими в голові того.
О, підарас.
Підерашіщ. Підерашіщ. Блядь, ну я так ніде ще не їхала в такі. Ну ладно, їхала в Польщу. Я в Польщі.
Що, так темно, тип? Я не вірю.
Я не вірю.
Я в Польщі.
Я, типа, цей, ну, ранком так з тобою.
Съебал нахуй.
Ну, блядь, ну смішні, смішні моменти, сміш, смішні моменти теж надо цей.
Шмі, мі, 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 мі. Да, да. Але як перну нахуй на ціле слово буде смішний момент.
<laughs> А, як сьогодні е, цей.
Гресік вчора.
Вчора.
Випускайте кракена, блядь.
Бля, а я вікно закрию вікно. А я так ну не відкривай.
Ну, щоб тобі, типу... Скільки дизель? Скільки дизель? Шість злотих! Бедай би хуй ті встрілив, блядь. Шість злотих, я в шоці. А як люди мають заробляти на той дизель? Ми їдемо прямо, бля. Ну, я нажав. Ти бачила?
Да.
Якось так бідно, блядь.
Може, рідини нема?
Та є, я просто нажав так. Все, можеш дивитися твої тіктоки, блядь.
Ще раз.
Срати. Ще знімав, блядь.
Ну ладно, ти там <laughs> можеш врізати.
Не, я це спеціально добавив.
Ой, все, я не могу.
Таксувка пиздує. Хто заробить більше? Хуй на таксі чи я на... на хую? Все, ми просто їдемо зараз прямо. Я нахуй все повернути нахуй. Аж тридцять вісім злотих, о, блядь, що це дванадцять кілометрів, ёб твою мать. Що то у нас є? Білоруська хата, нахуй, let's go. Заебись, все, я тільки пиздів, що нема нахуй, нема. Сіні, курва, я єбеню, бабу Зеню, йобаний рот.
Просто.
А?
Подожди.
Здесь, мама мія, красний світ, Санта Марія, бля. А голову щось доплатить за такий прикол, чи ні, нахуй? Блять.
Ти в Польщі? Ну да, реально так ніби у Львові. Прикинем собі.
Збий його нахуй! Її теж, всіх збивай.
Та де не?
Там бус ззаді мене не такий дурний, як я, нахуй.
А чо?
Ну він помалу їде, бачиш. У мене, блядь, на годиннику сьома тридцять чотири, я приїхав по замовлення на білоруська хата, блядь. Ну де вона нахуй? Є дві прикольні ситуації. По-перше, замовлення відмовили, бо пузата хата та йобана закрита. А по-друге, дядик підарас. Став нахуй своїм шикітком йобаном. Як я маю звідси виїхати своїм трактором, блядь? Let's go. Друге замовлення восьма нуль один, блядь, за цілу годину минуло у нас ніхуя не було. восьма нуль один, замовлення на сорок злотих шістдесят п'ять грош. Ну, блядь, дороги хуй, шістнадцять кілометрів. А похую. Якийсь Анджейку замовив, блядь, Viking Point. І, блядь, зараз ми їдемо в якийсь вікінг, а там тип буде метр п'ятдесят, блядь. восьма тридцять один. Нарешті доношу перше замовлення, бля. З сьомої години попитка взагалі неудачна була. Так що, бля, зараз. Короче, поки йшов сюди, додався ще другий заказ до того. І ми їдемо доставляти одному кубі, друга якась кася. Е, коротше, один біля одного, бідронка та сама. Сказав, що хуйова бідронка, але окей, ладно. Закинув, типу, замовлення, якраз, бо теж наш український тип. Е, не знімав, бо не міг, блядь, поняти нахуй, <laughs> як зайти туди. Я до нього дзвонив і зразу поняв, чується той акцент нахуй. Ну, типу, український якийсь. Я кажу, там, типу, пан розмовляє так, так, все. О, нравиться мені такі доставочки зараз, бля. Ого, я щось таке лисий нахуй. Чекай, хоч капюшон є. Зараз ми, коротше, їбанем дві доставочки. Дві доставочки, як я поняв, виходить разом тридцять злотих. Або якщо не так, то три, дві доставки разом вийде шістдесят. Зараз подивимося, плюс-мінус. Що там до чого? А мені здається, що скоріше всього, що дві тридцять вийде, ні?
Не знаю, якщо то одна бідронка, то може бути.
Ладно, хуй. Толік глуши нахуй. Ще один заказ був з Бідронки, то не зняв, бо трохи був злий. Коротше, не зарахували мені замовлення е, до якогось там куби з Бідронки, не дорахували мені тридцять злотих. Я пишу їм, блядь, доставку, ви що, сука, підори, і так далі. Е, перший просто сказав, ти можеш подивитися свої, типа, заробітки в Glovo там, я думаю, то, то можна подивитися, не?
Угу.
Ну, а другий теж поможе, але теж аж буде в понеділок, і мені дорахують. А зараз ми веземо за тридцять злотих доставку, блядь, понабирали якась чи дівчина, ну, напевно, дівчина, бо я не дивився, бо багато води всякої фігні, то напевно, що дівчина якась набрала. Так, там то віддав, відніс і зразу друге замовлення на сорок злотих, подвійне теж. З Бідронки, я в рот їбав ту Бідронку. Та їдемо, блядь, ну що робити? Так.
Зараз виїдь, а, то вже. <laughs> Я не думав, так сказав.
Якщо що, виїбе отого чувака. А то.
Але ти прикинь, ну реально, типу, він собі того їздить, ну, блядь, і должить, то все. А розхід?
Та ладно, ну типа, блядь, Денис. Він заробляє. Може, йому в кайф так.
Да?
Їздити. Я ж не знаю.
Ну, якби не того Тойота, блядь, я тебе виїбав, братан. То що, блядь. Пизда.
Вона сам працює, ти мав би любити своїх.
Та ні, ну то я кажу, типа...
Він на мопеді, ти то що чуть-чуть газу дав.
Він мене обігнав на світофорі, підарас.
Але ти пробуксував?
Ну то бо в мене колеса буксує, да він собі, бля, на свій бок уїбав.
Старався.
Мусив то зробити.
Мусив то зробити.
Бум, попався мій любимий Макдональдс нарешті. сім кілометрів, двадцять п'ять злотих. Приймаємо. Все. Аркадія. Блядь, ну Аркадія не дуже. Ладно, похуй. Let's go.
Я ще раз.
Так? Ду... Дубль два. Так? Все, я камеру.
Я да.
Е, Тиво. Їдемо на перерву, треба щось поїсти, блядь. Вроде заїбав, виключай камеру. У нас przerwa techniczna, pan pomocnik zachciał przerwa, zachciał kuszać. Так що щастячка, здоровечка.
Нічого не роблю, я їсти хочу.
А!
Є.
Якоїсь Джоанни намічається веселий вечір. Пішло замовлення, коротше, на сорок три злотих. Чотири бутилки, дві, одна бутилка віскаря. Джек Деніелс, друга бутилка віскаря. Друга бутилка віскаря. Бушнуть щось на віскейк, блядь. Морозиво. І вода мінеральна. О, бля, або хтось відходить, або хтось буде дуже добре празднувати.
То вода мінеральна юж на ранок.
Ну, і пизда. І їдемо доставляти, бля.
Віскарік.
Віскарик на.
Що? Що ти знімаєш?
Говори кінцю.
Ну, кінцівку ми ще вечором будемо їздити.
Скажи, що ми є
Нам треба їхати додому, я в рот їбав. А вечором будемо їздити лише, бо нам е, дві доставки треба зробити, щоб забрати один бонус сімдесят злотих і другий бонус двадцять злотих, типа сто злотих. Плюс ще дві доставки, то ще вісімдесят, типа около двохсот злотих. Так що чітко їдемо. А зараз додому, блядь. Ой, упав. Коротше, у нас була перерва дві години вроде, да? Дві години перерва, зараз ми вертаємося, щоб добити тих пару доставок.
Дубль номер шість.
Заїбався вже з цими дублями. Коротше, у нас дев'ятнадцята тридцять дев'ять, але дев'ятнадцята тридцять дев'ять, вівторок, двадцять першого числа. Тільки зараз в мене дійшли руки підвести е, підсумки нашого міні-челенджу. Е, один день в доставці Glovo, цілий день від восьмої ранку, грубо кажучи, коли ми після доставки, і до десятої вечора з перервою там на Макдональдс і так далі, і так далі. В кінцевому результаті у нас вийшло шістсот двадцять дев'ять кома двадцять дев'ять злотих з чистими, типу за доставку і так далі. Квести, досягнення і так далі нам вийшло вісімдесят один злотий. І чайові нам дали на сорок два п'ятдесят п'ять. сорок два злотих п'ятдесят п'ять грошей. У нас то вийшло за, з восьмої до... То я порахував, то вийшло около десяти годин робочих, тобто Glovo, враховуючи погану погоду і так далі, платило по сімдесят-сімдесят п'ять злотих на годину в суботу. Блядь, ну потужна хуйня, ні? Пан помощник, потужна хуйня. Мені таке нравиться, коротше.